Наша компанія заснувалася в дві тисячі другому році. Ми почали займатися ковбасою, ми почали займатися куркою, і для того, щоб, наприклад, нам краще вирощувати курку, ми побудували комбікормовий завод. Ну і якось так вирішили ми і займатися ще полями для того, щоб здешевити, ну, производство самої курки. І ми тим самим створили закритий цикл виробництва.
Була ковбасня, було двадцять чоловік, потім стало п'ятдесят чоловік. Потім появились курники, ще додавались люди. Потім появились комбікормовий завод, свиноферми, корівники. І так ми доросли до трьохсот робітників. Принцип компанії – це збереження людей. Компанія сімейна, тут працюють батьки і діти. Ми хочемо, щоб була спадковість, щоб батько вчив сина чи дочку. Тоді буде крепка компанія.
Хочеться розвиватись, рости. У нас є люди, круті люди, ми хочемо їх вчити, розвивати. Так само в нас є кар'єрний рост, у нас звичайний тракторист може стати начальником підрозділу там, аграрного, наприклад, щоб це все керувати.
Коли ми почали розвивати землю, да, тут, ну, є таке село Новосілки, там був колгосп, і там була жіночка-агроном. І вона мені сказала: парень, куди ти лізеш? Здесь зона рискового, здесь баранов пасти, все. Мене то зацікавило, і ми почали он, робити ті речі, що ми зараз робимо. Ми добились того, що ми маємо високу якість зерна, м'яса. Лозунг власника Владимира Кузьміча: ми годуємо Україну і українців. Продукти повинні бути якісні. Ми самі це все і робітникам виділяємо, і самі все ми їмо тільки своє. Так, Владимир? Так, бо воно якісне. Ми не, не насичуємо землю добривом. Для того в нас є свинарство. Ми йдемо на мінімумі добрива. У нас є своя схема праці, яку ми приміняємо. Я думаю, такої технології мало в кого є, а можливо ні в кого немає. Будуть зміни в світі, є Європа, в яку ми збираємося входити, так, в Європейський Союз, і там зовсім інакші критерії по вирощуванню зернових і все. Ми до цього готуємося. Не все зразу виходить, але для того є от підбор сортів, наприклад, по Сингенті. Я думаю, що сама компанія буде так розвиватися, вирощувати нові сорти, які будуть прогресивні, тоді нам буде легше працювати.
Почалась війна, ми першим ділом поїхали сюди на роботу, тому що в будь-якому випадку є колектив, колектив, коли бачить, що ну, власник або директора вони не поїхали, соответственно, нема що боятися, можна залишити. Якби. Ми всі приїхали, колективом сіли, швидко переговорили, дзвінки, кіпіші, стрес, головняк. Але в той момент, якби, ну, сугубо в мене, впевнений, що в Миколайовича, в Кузьміча, не було думки про те, що от війна почалась, от що робити, чи будемо ми виживемо. Що перше діло було це зберегти наших людей, зберегти наше підприємство, зберегти наші сім'ї. А ми, ну, наше підприємство, наших людей рахуємо теж своєю сім'єю. Це має бути, це якісь, ну, норми, як мінімум норми людства, як максимум норми, скажімо так, мужчини, тримати сім'ю, тримати якби всіх біля себе для того, щоб всім було добре, брати на себе всю відповідальність для того, щоб люди, які є біля тебе, і мінімум як від сім'ї, та що жінка, діти, батьки, як максимум до робочої сім'ї і до своїх друзів. Треба їх всіх тримати біля себе, любити, берегти.
Ну, ви от уявіть, тисяча тонн м'яса в пташниках, да? Ракети літають, весь бізнес став, машини покидали, Київ бомблять, пів України розтрощили, Біла Церква, ми грузимо тару там, баночку жестяну, бо ми ще робимо тушонку, да? І в нас люди там, ми не, не зупинялись ні на секунду, да? І ми під обстрілами брали банку, привозили, робили тушонку на військові закази, так? От. Ми не зупинялись ні одного дня. Страшно було, і це все. І от ви уявіть, це отаке, от стає курячий бізнес, да? Перезапустити його доволі складно.
Це складний бізнес в тому плані, що якщо ми пропускаємо якісь один чи два дні, ну це, це все це крах, це зупиняється вся курка, вона буде не рости, або вона може вмерти. І виходить, ну, ми думали про те, як далі, що робити, обдзвонювали до всіх наших знайомих, всіх ну, підприємств, з якими ми співпрацюємо, як ми живемо далі, як ми працюємо далі. По телефону дзвінків за день було так, наприклад, останній дзвінок в дванадцять ночі. І якщо гортати всю книжку телефону, саме перший дзвінок в телефонній книжці – це там одинадцять ночі. Настільки було дзвінків, що вже телефон не запам'ятовував, куди ми дзвонили за весь день.
У нас все посіяно було, його треба було головне зібрати. Про зупинку бізнесу мови не було. Це сімсот тисяч курей і немає їх куди реалізувати. І бізнес не зупинявся. Хоча було доволі складно, доволі ризиково, але оце, що Андрій Володимирович говорить, позиція власників було, є люди.
І людей ми забезпечили роботи. І дуже тяжко виплачують зарплати, але ми їх виплачуємо. І люди зрозуміли, що треба поборотись, інакше нічого не вони не будуть мати, ні в державі нічого не буде. Так. Ми ніколи не здаємося. Дивіться, ми е, заморозили тисячу тонн курятини, це вона не реалізовувалась, ми її потім продали. Ми зупинили одну посадку курки, щоб витягнути колгосп, щоб гроші туди перекинути. Плюс наші партнери, які не здалися, які працювали, не дивлячись ні на що. Так і витримали.
Через деякий час зразу почали змінюватись всі абсолютно ціни. У нас було по плану вкласти одні гроші, одні сили, а вийшло зовсім по-іншому, і ми підстосовувалися до тих подій так, поки як вони виникали. Всі ми пам'ятаємо дефіцит з соляркою. Війна почалася, і дефіцит солярки стрельнув тоді, коли вже потихеньку треба було вже і сіятись, якийсь урожай і збирати, і так далі. І виходить, що солярки нема, техніку чим заправити нема, приходиться ходити в того, в того, в того, випрошувати, шукати, знаходити, більше переплачувати набагато, але головне тримати те, що є.
Ми готувалися до цього. Ми купили нові трактори, ми купили трошки техніки всякої різної, да? Плуги, європаки. І ми, не знаючи, що буде війна, ми розвивалися і ми готувалися до цього. Да, це складно було, бо це все коштує, ну, трошки грошей. Ну, а ми готувалися і от планували. І ну, у нас от як був план, да, так, так він і залишився.
Цього сезону ми взяли для себе конкретний досвід того, що треба бути завжди готовим до всього і ніколи не розслаблятися. Як з енергоносіями, як з запасами, запасами абсолютно всього, тому що якщо я буду зараз це все перечисляти, затягнеться на дві-три години. Треба просто мати запаси на все. Треба завжди максимально організовувати все по порядку, в тому плані аналізувати кожну ціну, аналізувати е, кожен кілограм тої пшениці, якої ми садимо, кілограм тої пшениці, якої ми збираємо, ну і само собою інших культур. І це треба перераховувати в такий час, грубо кажучи, кожен день. І кожен день готуватись до того, що буде завтра. Нам відносно вдалося втримати наш урожай. По плану, якому ми працюємо, ми продовжуємо працювати, але дуже тяжко.
Да, з усіма складностями, з складною осінню перспектива є.
Тенденція аграрного бізнесу на сьогоднішній день – це те, що майже кожен аграрний на сьогоднішній день бізнес почав продавати свою сировину на Європу. Тобто ми, як Україна, збільшили свої поставки на Європу, ми почали свій ринок відкривати для інших країн. Точніше, грубо кажучи, ми потихеньку йдемо до того, що ми входимо в той самий Євросоюз, ми починаємо вже співпрацювати з іншими країнами, а не тільки в внутрішньому ринку. Але я впевнений, що завдяки цьому, що робиться зараз в Україні в плані того, що ми експортуємо наше зерно в Європу, Європа так само буде більше і більше інвестицій вкладати в саму Україну для розвитку аграрного бізнесу.
Да, держава наша має бути багата, заможна, люди усміхаються. І колись я озвучив такий тезис, що на всю Україну повинен один довгий свинарник бути, один довгий корівник, один довгий пташник, поля наші повинні родити, і ми повинні годувати світ, а світ нас любити і поважати за те, що ми його годуємо. Ми житниця світова. Але є мрія така побажати всім аграріям, щоб ми не продавали сировину, щоб ми продавали готовий продукт. Тоді ми будемо більш заможніші. Щоб олія продавалась під нашим українським брендом, птахи наші продавались, молоко і все. Ми маємо ці продукти, щоб нас допустили на ті ринки. Отаке в мене побажання аграріям. І здоров'ячка всім.
Давайте, хлопці, ми, давайте ми виживемо просто. Ми відпрацюємо, ми збережемо нашу країну, і ми будемо допомагати максимально тим, що ми робимо тут, і допомагати максимально тим, хто для нас робить на Сході. Війна показала те, що від кожного українця до кожної компанії, те, що ми стали як одна велика сім'я. Я бажаю, щоб ми всі один одного почали максимально поважати, максимально любити і максимально разом іти розвивати те, щоб наша Україна була відома на весь світ. Вона і так відома на весь світ, але щоб весь світ знав, що саме круті урожаї, самі круті люди, самі бойові люди – це ми, українці.